Доброго дня, шановні депутати. Розпочинаємо тридцять восьму позачергову сесію восьмого скликання. На сьогоднішньому засіданні тридцять восьмої позачергової сесії присутні дванадцять депутатів. Засідання сесії є правоможним. Засідання сесії скликане розпорядженням сільського голови номер сто сімдесят від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Є пропозиція роботу сесії оголосити відкритою. Прошу голосувати цю пропозицію. Хто за сесію, тридцять восьму сесію, тридцять сьому, тридцять сьому позачергову сесію восьмого скликання оголошую відкритою. Шановні депутати, для роботи нашої тридцять сьомої позачергової сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. Лічильну комісію пропонує обрати в кількості трьох чоловік. Прошу голосувати. Хто за?
В персональному складі пропонуємо Тетяну Миколаївну, Микола Вячеславович, Анну Миколаївну. Може, якісь будуть інші пропозиції депутатів? Немає? Голосуємо. Хто за? Лічильна комісія, просимо зайняти ваше робоче місце. Чи може? Для роботи нашої тридцять сьомої позачергової сесії нам потрібно обрати, затвердити регламент та порядок денний нашої сесії. Регламент, порядок денний та регламент є висвітлений на екрані. Пропонується на сьогоднішню сесію одне питання. Пропозиція депутатів підтримуємо. Голосуємо за порядок денний та регламент сьогоднішньої сесії. Хто за? Тоді переходимо до порядку денного нашого, нашої сесії. Перше питання єдине нашої сесії про внесення змін до місцевого бюджету Бокіймівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Воно є на екрані. Петро Євгенович доповідає.
Необхідність позачергової сесії викликана тим, тому що двадцять третього грудня надійшов лист від головного управління казначейства про виділення нам додаткової субвенції в сумі одинадцять тисяч шістсот. Відповідно, ми збільшуємо доходи за рахунок цієї субвенції на одинадцять тисяч шістсот і видатки на одинадцять тисяч шістсот. Разом з тим виникла необхідність зменшити доходи, по яких є невиконання, на п'ятсот сорок шість тисяч і відповідно зменшити видатки на п'ятсот сорок шість тисяч. За рахунок невиконання йде за рахунок П Д Ф О з паїв в основному. Ну, це в нас розформування ну, не доплатило нам дуже велику суму. Зменшення йде у нас по управлінні, ми зменшуємо триста тисяч, і е, школи технічний персонал двісті сорок шість тисяч. Відповідно, е, якщо взяти доходи, надходження одинадцять тисяч шістсот і двісті сорок шість, п'ятсот сорок шість на мінус, то п'ятсот тридцять чотири тисячі чотириста. Ми зменшуємо доходи загально. Ну, відповідно, на таку саму суму видатки. І на кінець виходить, що в нас е, затвердити загальний обсяг доходів Це вже по новому порахунку п'ятдесят вісім тисяч триста сімдесят вісім п'ятдесят вісім мільйонів триста сімдесят вісім тисяч сто двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. І затверджуємо загальний обсяг видатків в сумі шістдесят чотири мільйони сто сімдесят сім тисяч сімсот дев'ять гривень сімнадцять копійок. Оця різниця це за рахунок, е, це йде дефіцит, це за рахунок передачі коштів і загального спеціального. Ну, різниця така, це шість мільйонів майже.
Питання до Євгеновича? Немає, то є пропозиція голосувати. Лічильна комісія голосує.
Баня. Лисюк.
За.
Вітюк.
За.
Дубровчан.
За.
Міхчук. Закарпець.
За.
Тимощук.
За.
Саюк.
За.
Волошин.
За.
Мосійчук.
За.
Мартинюк.
За.
Місюк.
За.
Павлюк.
За.
тринадцять за.
тринадцять за, рішення прийнято. На сьогоднішню тридцять сьому позачергову сесію всі питання нашого порядку денного вичерпані. Є пропозиція закрити нашу тридцять сьому позачергову сесію. тридцять сьому позачергову сесію восьмого скликання оголошую закритою. Дякую за депутати.